Доброго дня, дорогі колеги. Така, виникла в мене така е, можливість і бажання. Хочу вас поздоровити з Новим роком, побажати вам і вашій родині добра, миру, достатку. Бажаю, щоб в новому році ви зробили все те, що про, е, про що так давно мрієте. Вірю, що в новому році ви відчуєте турботу з боку колег, тепло друзів та близьких. Щастя вам, міцного здоров'я, здійснення найзаповітніших бажань. Але в наш час, самі знаєте, не буду я вам, саме в нас болюче питання, то є е, війна, кожного нас зачепило це. От я перейнялася е, цим і зайнялася волонтерством. У нас в приміщенні народного будинку, по сусідству, хто в мене був, по сусідству в актовому залі, весь актовий зал зайняли, роблять сітки, зробили форми, зробили, дуже пішло то масо, дуже це пішло активно, народ приходить, народ цей, це піднімає дух і, ви знаєте, допомагає, бо плакати біля телевізора нічого тим не, не дає, не даєш ради. От я і перейнялася та пройнялася, і хочу вас просити, щоб ви помогли. Зараз у нас буде семінар в найближчий час, дівчата вас там попередять, коли що. Якщо би могли, у нас потреба, бо вже по Дублянах вже збирали всюди, де можемо, і священники оголошують цей, такі стару постіль, така, щоб добре рвалася, вона має бути світлого кольору, може бути там якісь дрібні квітки, якісь тільки не яскраво цей, яскраві кольори. І ми рвемо на такі смужки і вплітаємо, хлопцям допомагаємо, великий зв'язок маємо. Прошу виходити на е, сайт е, е, волонтерська спільнота Дублян. От там і є наші фотографії, як то, як то виглядає. Пишуть подяки хлопці, яким ми відправляємо. Ну, ми, е, до нас приносять е, і в'яжуть шкарпетки. Є старі люди, які дуже великі, такий, то ви на сайті рух такий, на сайті ви побачите. А я вас прошу, якщо при можливості на семінар приїдете, привезіть хоча б одну простинь, я буду на машині, і то буде дуже велика допомога, і я зможу похвалитися, що от бібліотекарі також, також приймають велику участь в такому тому нашому такому в волонтерському русі. Е, Повірте мені на слово, що це допомагає. В першу чергу вам поможе. Е, Ну, знаєте, кожна людина хоче чимось.